Вітаю. Зараз хочу глянути таке питання. Включила камеру, щоб потім не загружати карти уже виставлені, бо то, що я хочу подивитися сама. Бо так надоїло, знаєте, це все слухати в стрічці. Всі говорять, всі трендять, я хочу подивитися сама. Всі одні кажуть буде, одні кажуть не буде. Наступ. Ось знову повномасштабний наступ на Україну зі сторони Росії у 24-му році. Не в лютому, не 24 лютого, а взагалі у 24-му році. Буде цей наступ чи не буде? Знову на Україну повторний наступ, такий, як був у 22-му році. Хочу глянути оце питання просто на да, ні, і включила камеру, щоб і вам показати. Да чи ні? Буде наступ у 24-му році з Росії на Україну чи ні? Не буде. Вісім жезлів. Щось може бути. Щось може бути. Розчарування. Вони мають спробувати, це точно, але вони будуть розчаровані. Дурак. На днові тут, тобто не на днові, ітогова карта дурак, а на днові боротьба. Пуста боротьба. Бачите? По днові п'ятірка мечова. Пусто, марно. Так, вони будуть тут, їхня спроба має бути. По 8 жезлів це може бути наступ, а може бути взагалі, що дуже сильно будуть закидати нас ракетами. Продовжувати. А ні, то це буде спроба наступу. Ну, але потім розчарування, дивіться, тут дві п'ятірка випадає. Розчарування і п'ятірка мечова. Ну, <coughs> і по шуту це якась глупість, це якась дурость, це якийсь необдуманий вчинок. Тобто вони спробують наступ, вони спробують зробити, потім вони будуть через це розчаровані, бо це виявиться необдуманим вчинком. Бо по п'ятірці мечів їм дадуть бубни, як кажуть. Знаєте, ну, в селі там старі чоловіки, які люблять випити, коли випивши, каже, бубни, каже, дали. <laughs> Так у нас колись говорили, ну більш такі старі мужчини, кажуть, бубни дали. Ось їм дадуть просто бубни по п'ятірці. Вони по п'ятірці мечові, як дно, я бачу, що вони просто, ті русські рашисти, ті вони, ті орки, вони будуть розчаровані. Тут п'ятірка мечів, тут боротьба марна, боротьба, яка не принесла нічого, боротьба, яка там якийсь клаптик землі може, вони щось спробують, на якийсь клаптик землі зайдуть. Все, далі вони зрозуміють, що це було дуже глупо, що це було нерозумно, глупо, необдумано. Але вони мають спробувати. Вісім жезлів, це спроба має бути. Спроба буде. Буде спроба, буде, може, навіть на територію нашу, може, зайдуть, десь там недалечко. Ну, далі все, бо то, що дві п'ятірки. І того, що вони зробили у 22-му році, у 24-му не буде. Я взагалі взяла увесь рік. Я взагалі ось взяла, щоб увесь рік подивитися. Не то, що зараз дуже дивляться, дуже набридло мені вже слухати, бо то, що ніхто не каже нічого конкретного. Ніхто не каже нічого конкретного, буде чи не буде. Всі бояться, бо то, що багато напрогнозували, що війна закінчиться у 23-му році, усі ці такі, отакі крутелики розпіарені, всякі екстрасенси, тарологи, астрологи і так далі. І вони вже зараз замовчають, вже, ну, тобто вони кажуть, але якось, ну так, ну так, знаєте, ну просто, ну чисто вода. Нічого конкретного. Нічого конкретного. Тобто на да, ні, нічого конкретного. От у мене на да так. Тут виходить так, спроба буде. Але вже по результату толку з того не буде. Боятися нема чого, бо того, що вони просто сядуть. Там, де вони кажуть, там, де злізла, там, де вилізла, там і злізе. Ось як і тут. Тут дві п'ятірки йде. І дно п'ятірка мечів, і тут ось п'ятірка. Вони спробують от ту річку перейти якусь, да? Ось бачите, як ця людина, вона дійшла до... Куди вона йшла, вона дійшла, тут вода, вона не може далі вже перейти. Вона на ту сторону не може перебратися. Ось так і вони. Вони десь як дуже застрягнуть в якомусь болоті, якщо навіть подивитися по карті, по малюнку, вони не дійдуть ось туди, де головна ця башня. Куди вони хочуть, до Києва там чи куди. Дулю їм, а не Київ. Це дурість. Це просто дурість. Ця їхня спроба по вісім жезлів, що це спроба, вона просто для них же самих обернеться дурістю. Це крок в прірву вони зроблять. І тому, щоб обома ногами не стати в ту прірву, вони вже зупиняться. Їх зупинять, вони зупиняться. Це вже друге питання. Ось так, хотіла в шорті, але в шорті, звісно, ніяк це не вміститься, тому що більш треба було розібрати. Ось таке коротеньке маленьке відео про наступ, що так, спроба буде, ну там вона і, де вона вспихне, там вона і затихне. Ось так хочеться сказати. Все добре. Дякую за увагу. Включила камеру, нічого дуже багато не говорю в цьому відео, також таке маленьке, коротеньке відео, просто для того, щоб на так, ні, ну, в шорті, звісно, я хотіла в шорті, але, як бачите, в шорті не вийшло. Все на все вам добре, мирного вам тихого неба, доброго вам часу доби, добра година. Всього вам хорошого, слава нашим ЗСУ, слава нашим захисникам, низький уклін і велика подяка нашим захисникам і всім силам, які нам бережуть, і нашому роду, що той кацапнята не розповзлася ще по всій Україні. На все добре. Гарного вам дня. Всього-всього хорошого.